Вітаю, спортсмени та спортсменки. Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. В копілку. Рівненський "Верес" не програв на виїзді київській "Оболоні".
Могли би сьогодні і розраховувати на більше.
Амбітна ідея. У парку імені Тараса Шевченка у Рівному хочуть збудувати футбольне поле.
Інвестор будує поле, яке потім спільно використовується.
Два матчі протягом тижня. Рівненський "Верес" переміг столичну "Оболонь" у рамках однієї восьмої фіналу Кубка України. Та гра відбулася на рівненському "Авангарді" і затягнулася аж на сто двадцять хвилин. Втім, рівняни у більшості зуміли пробитися в чвертьфінал, перемігши два один. До слова, це четвертий вихід рівнян у чвертьфінал змагань. Востаннє на цій стадії "Верес" грав ще коли виступав у першій лізі в сезоні дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один. Після переможної гри Олег Шандрук сказав, що хоче, аби рівнянам далі у кубку випала команда, яку вони зможуть пройти. Попри перемогу, гра залишила багато запитань. Якби не вилучення всередині другого тайму, то невідомо ще, як все могло б закінчитися для "Вереса". Своєрідне право на реванш "Оболонь" отримала дуже швидко, адже у рамках дванадцятого туру четвертого листопада вдома приймала рівненський "Верес". Хороша нагода довести, що результат кубкової гри – це випадковість, чи не так? А от чи вдалося це зробити і чи знову команда Олега Шандрука взяла гору, у матеріалі далі. "Верес" у порівнянні із кубковою грою зробив чотири заміни у складі. Тренерський штаб фактично повністю змінив атакувальну лінію, залишивши лише Руслана Степанюка. Саме від капітана прийшла перша небезпека у матчі. Втім, голкіпер господарів впорався як з першим ударом, так і з добиванням від Марко Мрвальєвича. Гравці "Оболоні" також не цуралися пробивати здалеку, втім, або не потрапляли в ціль, або їхні спроби ставали легкою здобиччю для Андрія Кожухаря. "Верес", окрім удару на старті від Степанюка, у першій половині більше нічим не запам'ятався.
Розуміли, як Верес буде грати, тому що напередодні ми грали у Кубку України і бачили їх і сильні сторони, і слабкі сторони. Ми хотіли використати ці слабкі сторони. Десь нам це вдалося, але якість, якість останньої третини поля була не така, на яку ми розраховували.
Початок другого тайму за "Оболонню". Гол з роздягальні міг забивати Черненко. Рівняни люб'язно дозволили пробити, але гравець гостей вибачив. Далі за справу взявся Верес. Рівняни створили кілька нагод, але реалізувати їх не змогли. Зокрема, хорошу атаку організували Дахновський та Гайдучик, які вийшли на заміни. Голкіпер Оболоні врятував. Відразу по тому Луан та Годя не розібралися, відправивши м'яч значно вище воріт. Не залишався без роботи і воротар Вереса, кілька разів по-справжньому вступаючи у гру. Одного разу підстрахувала стійка. Відтак за дев'яносто хвилин матчу так і ніхто з команд забити не зумів. нуль нуль у протистоянні Вереса та Оболоні. І це тоді, коли команді з Києва будь-що потрібно було перемагати.
Були створені моменти в, в одній і іншій, в одну і іншу сторону. Ми мали декілька нагод в другому таймі непоганих, я би сказав, навіть хороших. І якби ми їх реалізували, то знову ж таки, це, напевно, реалізація. Якби ми реалізували, ми могли б сьогодні і розраховувати на більше.
Оболонь ще жодного разу за дев'ять матчів, зіграних між командами, не перемагала Верес. Більше того, на своєму полі кияни навіть не забивали у ворота рівненського клубу. Втім, саме у дванадцятому турі усім неприємним серіям хотіли кияни покласти край. Не вдалося.
Це була важлива для нас гра. І тому десь ми засмучені результатом. Але будемо грати, будемо рухатись уперед, будемо справляти цю ситуацію.
Нічиєю у Києві команда Олега Шандрука довела свою безпрограшну серію до семи матчів у цьогорічному чемпіонаті. Востаннє рівняни програвали ще Поліссю п'ятнадцятого вересня. За час по тому було зафіксовано п'ять нічийних матчів і дві перемоги. У тринадцятому турі Верес вдома приймає львівський Рух, з яким останніми сезонами грає не надто вдало. Поразка у столиці. Молодіжна команда рівненського Вереса у Києві поступилася одноліткам з Оболоні. Рівняни пропустили два м'ячі, один всередині першого тайму, а інший уже під завісу поєдинку. Рахунок кияни відкрили після удару з кутового. Голкіпер Вереса м'яч не дістав, а оборонці не допрацювали із гравцем суперника. Відтак нуль один. Далі Верес мав чимало нагод зрівняти, втім зробити цього не вдалося. Більше того, під кінець матчу хлопці Станіслава Упілкова пропустили контрвипад суперника і отримали другий м'яч у власні ворота. Ця поразка для Вереса стала третьою за дванадцять зіграних матчів. Також у команди п'ять перемог та чотири нічиї. Ця статистика дозволяє Вересу знаходитися на сьомому місці у турнірній таблиці.
Повністю взяли м'яч під контроль, создавали моменти, незадоволені. Ми другу гру вже не забиваємо, хоча предпосилок до цього було дуже багато. Тому нічого страшного, ще, ще п'ять, п'ять турів залишилось, головне від, відновитися. Наступна гра з Рухом дуже важлива, принципова. Думаю, ми налаштуємося і будемо грати тільки на перемогу.
Знай наших! Березнівчанин Дмитро Кондратюк став чемпіоном Європи серед молоді з важкої атлетики. Український спортсмен змагався у вазі до вісімдесяти одного кілограма у віковій категорії Ю двадцять три. У поштовху український важкоатлет залишив позаду усіх суперників, зафіксувавши переможні сто дев'яносто кілограмів та завоювавши золоту медаль. У ривку Дмитру підкорилося сто сорок чотири кілограми, що стало підсумковим восьмим місцем. За сумою ривка та поштовху у Дмитра вийшло триста тридцять чотири кілограми. Це дозволило Кондратюку здобути ще й срібну нагороду у двоборстві. Додамо, що чемпіонат Європи проходив у Польщі з двадцять шостого жовтня по третє листопада. Україну представляло тридцять п'ять важкоатлетів. У Рівному може з'явитися нове футбольне поле. Планують його побудувати у парку імені Тараса Шевченка на місці старого та занедбаного футбольного поля. Із такою ініціативою виступив президент футбольної академії «Імпульс» Олександр Петров. Усі витрати, пов'язані із будівництвом, бізнесмен візьме на себе. Місто, у свою чергу, працюватиме над юридичними моментами, дозволами та документацією. Важливо, що збудоване футбольне поле буде у використанні як міста, так і футбольної академії. Земля під полем залишиться у власності громади, підприємець її орендуватиме. Використовувати у майбутньому поле планують спільно, розподіливши години, коли займатимуться як одні, так і інші. Також у майбутній перспективі місто хоче там зробити й бігові доріжки навколо футбольного поля.
Планується будівництво поля на умовах державно-приватного партнерства. Зараз місто заключило з інвестором меморандум про співпрацю, як вимагає закон про державно-приватне партнерство. Буде створена робоча група, яка має визначити умови будівництва. Ну і ідея така, що місто виділяє земельну ділянку, місто забезпечує документальний супровід, а інвестор будує поле, яке потім спільно використовується з ДЮСШ «Верес» нашим міським.
Третя поразка. Рівненська футзальна команда «Еліксус Хімік Танчик» провела свій третій матч у рамках першої ліги України із футзалу. У Рівному команда зіграла проти колективу «Фурнітура» з Івано-Франківщини. Після першого тайму рівняни поступалися один два. За господарів забив Дмитро Луцюк. Втім, позитиву це не додало. У другому таймі рівняни пропустили ще чотири м'ячі і поступилися один шість. Це третя поразка у третій грі для еф ка «Еліксус Хімік Танчик». Третій тур, згідно з календарем, пропустив ще один футзальний клуб із Рівного «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири». Цим скористалися конкуренти, потіснивши рівнян із першого місця на третє у турнірній таблиці. «Еліксус Хімік Танчик» після трьох зіграних матчів із нулем у графі набрані очки знаходиться внизу турнірної таблиці.
Додам, що у матчі проти Фурнітури рівняни залишилися без одного із своїх лідерів. Арбітр роздав Андрію дві жовті картки і вилучив його з гри. Другу жовту футзаліст отримав за неспортивну поведінку. Саме так рефері трактував цей момент. Пропоную переглянути.
Ну, друга жовта картка зараз, ну, але не зрозуміло за що. І це червона Андрію Наумцю.
Ось таке вилучення. Констатуємо поразку рівнян і йдемо далі. А там на нас чекатиме рівненське дербі в рамках Кубка України із футзалу. На третьому попередньому етапі цього турніру сліпий жереб звів двох наших представників з першої ліги – «Кардинал два», «Авангард ДЮСШ чотири» та «Еліксус Хімік Танчик». Перший матч заплановано на дев'яте листопада, а гра відповідь пройде двадцять третього листопада. Поєдинки обіцяють бути напруженими та бойовими. Тому не пропустіть. Додам, що у Кубку України у нас була ще одна команда – це рівненський АВ Метал Груп, який не подолав перший попередній етап. Також на наступних стадіях до Кубку доєднається і рівненський «Кардинал», який виступає в екстралізі України. У кубкових матчах за «Кардинал» гратиме Артем Малиновський. Наразі він не з командою. Артем – єдиний гравець команд з Рівненщини, кого викликали на навчально-тренувальні збори у збірну України Ю дев'ятнадцять. Збірники тренувальний процес проводять в Україні, в Ужгороді. Там команда готується до відбіркових матчів на Євро дві тисячі двадцять п'ять. На Рівненщині стартував футзальний сезон. На вихідних відбулися перші матчі другої та аматорської ліг Рівненщини із футзалу. Якщо в головному дивізіоні області стабільно дванадцять колективів, то у другій лізі цьогоріч на дві команди менше, всього п'ять учасників. Старт відбувся другого та третього листопада, а встигнути зіграти усі поєдинки мають до кінця березня. Відомі вже й перші результати. У другій лізі зіграли два матчі. Команда «Друзі» три один здолала «Акватор», а «Юган» три п'ять поступився команді «Магістр». В аматорській лізі провели шість поєдинків. Костопільський «Комфорт-сервіс» переміг «Славуту» три нуль. «Ютерм» зіграв в нічию із еф ка «Еліксус Хімік Танчик» два два. еф ка «Альянс Молодіжне» два один переміг еф ка «Варт Спектбут». АВ Метал Груп був сильнішим за «Аладдін» чотири три. Здобув перемогу і «Кардинал два» «Авангард ДЮСШ чотири» над Борщівкою чотири нуль. А ка зе ес Костопіль поступився два три команді «Верес Реал Вікінг».
Друга ліга п'ять команд грають в три кола, перша ліга дванадцять команд грають в одне коло, потім плей-офф, вісім найкращих, з двох ігор визначають переможців і крокують далі до фіналу. Плюс Кубок міського голови стартує на цих вихідних, скоріше за все.
Запрошують до участі. На Рівненщині хочуть започаткувати роз'їзний чемпіонат Рівненської області із футзалу. Матчі планують проводити у чотирьох спорткомплексах Рівненщини – у Дубровиці, Зарічному, Сарнах та у Здолбунові. Все буде відбуватися у форматі з'їзних турів. Усі колективи приїжджатимуть в одне місце і протягом дня змагатимуться у рамках туру. Такого на Рівненщині ще не було.
Ідея така, що так як у команд немає своїх залів, тобто ми з'їжджаємося для популяризації футзала в області, в районах. Умовно приїхали в Сарни по календарю, команди зіграли один тур, приїхали через тиждень в інший зал, і так, в залежності від кількості команд, то умовно будемо розуміти, скільки, скільки турів буде і скільки, в яких залах більш, більше будемо грати.
Йдемо далі. Жіноча збірна України здолала у другому матчі збірну Туреччини два нуль і пробилася до другого раунду плей-офф відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Не обійшлося й без представниці Рівненщини. Наша Ольга Овдійчук із Костопільщини відіграла весь матч, а Яна Котик із Радивилова була на заміні. Також у списку збірної було троє гравчинь, які навчалися у Костопільському обласному ліцеї. Це Катерина Корсун та Натія Панцулая із Хмельниччини і Юлія Шевчук із Волинської області. У другому раунді плей-офф ми зустрінемося із збірною Бельгії, яка за сумою двох ігор вибила Грецію нуль нуль і п'ять нуль. Матчі цієї стадії пройдуть двадцять сьомого листопада та третього грудня. Гратимуть вдома. Чоловіча БК Рівне стартуватиме у Кубку України матчем проти столичного Self-Made. Поєдинок відбудеться у Рівному. Перший етап Кубку України пройде з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. До фіналу чотирьох Кубку України вийдуть три переможця першого етапу змагань, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі. Пари однієї другої фіналу будуть визначені шляхом жеребкування. Фінал чотирьох Кубка України заплановано провести навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місце проведення буде визначено пізніше. Нагадаю, в Кубку України цього сезону візьмуть участь вісім клубів Суперліги та чотири команди із Вищої ліги України. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях рівно або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!